Киян закликали закрити вікна і не виходити на вулицю. Місто все в диму, дихати нічим. Така ж ситуація і в інших областях. В чому причина і коли чекати покращення ситуації? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анна Ткаченко. Україну накрив нестерпний сморід. Найгірша ситуація на Київщині, а також у Житомирській, Чернігівській та Харківській областях. Індекс якості повітря в цих регіонах свідчить про високий рівень забруднення. Майже неможливо дихати на вулицях столиці. Це визнали навіть у міській адміністрації, опублікувавши повідомлення про погіршення стану повітря. Жителів Києва закликали зачинити вікна, обмежити тривале перебування на вулиці та пити багато води. Про критичність ситуації свідчить і рейтинг моніторингового сервісу ай к'ю Air. Згідно з ним, Київ обігнав Каїр та Джакарту і вже перебуває на першому місці у світі за рівнем забруднення повітря. Він перевищує гранично допустиму норму в понад вісімнадцять разів. Ось такий вигляд має столиця України. Вулиці затягнуло смогом, перебувати просто небо важко через їдкий запах гару. Станом на середину дня двадцятого вересня у місті все ще залишається оранжевий, червоний і фіолетовий рівні забруднення. Влада називає основною причиною смороду пожежі в області. Натомість столичний лісовий офіс стверджує, що осередки вже давно загасили, і причина ситуації в іншому. У чому ж полягає справжня причина забруднення повітря? В МОЗ нарахували їх аж три. Насамперед, це тління торфовищ навколо Києва. Також у ранковий час багато людей сідає у транспорт і вирушає на роботу. Ось тут важливий третій фактор – безвітряна погода. Сукупність усіх цих умов призвела до того, що гази внаслідок пожеж роботи автомобільних двигунів нікуди не розсіюються. Видання «Тексти точка орг точка ю а» проаналізувало ситуацію і з'ясувало, що тління торфовищ повторюється з року в рік і в результаті призводить до розростання подальших пожеж. Ось на мапі видно осередки займання на Київщині станом на п'ятнадцяте вересня. Видання стверджує, що ці пожежі виникають через наслідки радянської меліорації, створення нових агроугідь, потрапляння частини торфовищ під забудову. Нинішньої ситуації можна було б уникнути, але підвела погода. І літо, і осінь цього року виявилися надзвичайно спекотними та посушливими, тож забрали залишки вологи у торфовищах. На цих кадрах можна побачити, як палали останнім часом ліси в Київській області. Епіцентром став Вишгородський район. Місцеві жителі спостерігали стовпи густого диму. Пожежу було видно з багатьох районів столиці.
Армагеддон. Подиви, що твориться.
Далеко на работу, да, наверное, наверное, тушить. Наверное, тушить.
Рятувальники Де Ес Ен Ес ледь встигали гасити осередки займань. Раніше до служби надійшли одразу кілька повідомлень про загорання на відкритій частині в селах Нижча Дубечня та Лебедівка. Там палав ліс на площі десяти гектарів. Боротьба із вогнем тривала не один день і продовжується досі. Це підтверджує начальник управління охорони навколишнього середовища та адаптації до зміни клімату Ка Ем Де А Володимир Дундар. Він заявив, що на піку в області горіло сто сімдесят два гектари лісу. Водночас запевнив, що більшу частину осередку пожежі нині вже загасили. Цитую. На цей час ми справді фіксуємо значне перевищення індексу забруднення атмосферного повітря. Це пов'язано з наявністю у повітрі твердих завислих часточок, тобто пилу. Причиною такого забруднення є пожежі на території Київської області. Основний масив пожеж припадає на Вишгородський район. Кінець цитати. Влада прогнозує покращення стану повітря на Київщині у разі, якщо не буде нових пожеж. Друзі, напишіть у коментарях, чи відчули ви забруднення повітря у своєму районі. Також ставте вподобайки, якщо це відео було для вас корисним. І я дякую вам за увагу. Зустрінемось.